І всім привіт! З вами я, VØVA KOVA, і сьогодні я вам покажу, що змінилося у цьому селі за 8 місяців. Так, я останній раз у селі номер 14 у Майнкрафті знімав відео 8 місяців тому, як я ремонтував міст. У мене із цього села тільки два відео є. Чогось тут має бути дощ. Іменно має бути в цей момент, коли ми починаємо відео, має бути дощ. Надію, що зараз нічка і я зможу поспати. А наступний день я вам покажу. О, типу, що тут таке? Надію, що на наступний день вже не буде доща. Є. О, немає доща. Ну і все. І, коротше, спочатку у нас всюди вже є назви вулиць. Майже всюди. Ми якраз у цьому відео, може, ще їх додамо. От, дивіться, це наша така головна вулиця, ніби не головна, вона така, ну, от. Вона йде найдовше, вона йде, проходить через центральний. Теж у нас йде. Чи немає вже, дивно. Це буде у нас центральна площа. Так. Запишемо. Центральна площа. Вот. І на цій вулиці Дубові всі будинки мають, як ви бачите, от. Але це вже друга вулиця, це йде вже церковна. Під нею теж йдуть три будинки. Поки що у нас в селі є тільки дві вулиці. Дубова, отак вона йде, йде аж до мого будинку. Церковна. І ще оця. Але під нею поки що ще нічого немає, але все одно нам треба придумати про неї назву. Так, то давайте зараз подивимося, скільки у нас є вулиць. Так. О, оця вулиця, яка йде тільки десь 10, ні, десь 5 блоків вона йде. Але все одно ця вулиця. Тут теж майже 2, 3 вулиці, 4 вулиці, 5 вулиць. Так. Ще спочатку. Раз, два, три, чотири.
Ай, ще раз. Добре, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, так, дев'ять, 10, 11, ну, 12. От, як ви бачите. Тут це вулиця, але цей будинок, він чогось стоїть перед оцею вулицею. Це теж нехай буде дубовим. А ні, це дощова. Окей, то це вже оця вулиця це дощова. Так що у нас десь 9 із тільки двох із них. То давайте на центральній вулиці ми зараз зробимо невеликий ремонт. Вот. Ми трохи поправимо тут, щоб краще було ходити. Бруківку тут поправимо. Ще, може, тут є. Чи немає світла? Ні, тут немає світла. Але найкраще це робити ліхтарів отак. Дивіться, як я їх, наприклад, вмію робити. Отак, ставимо морський ліхтар. Отак ставимо, і він нічкою світиться. І навіть не видно, що це цей. Що тут щось є. Ну і добре, і вже так нехай буде, бо далі вже немає у нас будинків. Так, де у нас цей бетон, бетон. А реально, де бетон? О, тут. Білий бетон. А ні, нам не білий треба, нам треба сірий бетон. Блін. Коли ми той бетон вот такий. О, отакий. Вот. І отак робимо. Так. Ще отут маємо поставити. Ще нам треба зробити головний будинок села. І тоді вже все, і тоді вже не треба буде нам більше нічого тут робити. Так, так зробимо. Отак. О, і ще я вам хотів сказати, що змінилося. От тут вже зняли оці штуки, там, де опори моста, під час будови. Тут теж треба ще доробити оцю одну штуку, бо вона провалилася, і оце все прибрати.
А тут під час того тепер є огород. Так. Тепер тут є огород. Тут просто якимось чином вода йде. Отут, як ви бачите, один блок, а далі вже йде вода. На більшості того. І під тим, бо тут колись не було того моста, і люди мали так переходити. От, і тут топтали. Але далі із-за того почали робити оце. От, почало воно висихати, і з води почали тут робити огороди. І тут може ще якась ферма бути. Тут зробити, от. Так, йдемо зараз я. О, тут. Так. Отут. І отут вже можна робити. Отак, отак, отак і все. Не знаю, чого я так люблю це робити, але я люблю, коли оце бетонне, бетонне. І з часом вони ще хочуть оголосити новим мером цього села. Чи ви б хотіли, щоб я був би головним мером? А то я би міг би бути. Бо тут я не знаю, як тут живе тих селянам в нашому селі. Реально. Вот. Тут сіно. Вот тут таке щось. Тут ще кавуни ростуть. Ні, це гарбузи, здається. Так, гарбузи ростуть. Ну. О. І ще тут зробимо ремонт міні. От тут так. Можемо зробити сходи. А тут, звісно, що треба капітально. Тут треба все вирити. Треба тунель вирити, щоб тут. Може, ми навіть зробимо якусь тут трасу. Реально. Може, ми відкриємо новий район, там, де будуть будинки великі, щоб жили. Ось більше людей тут мешкало. Може, навіть колись це буде місто десь за рік. Тут набудуємо будинків нових. Або, може, просто відкриємо нову. Далі підемо, і це буде село. А там ми десь відкриємо місто. Може десь так бути. От, і отак можна зробити.
О. Так, тут ще можна трохи зробити. Заорати, щоб тільки земля була, а не трава, не усе. Вот. Ну, супер. А ні, можна лопатами краще, вот. Давайте, давайте. Ну. То я сам зроблю вже. Все. Тепер нехай вже буде земля. Що так дивитеся на мене? І от дивіться, які у них пікселі. Бачите? Ми тепер на екрані видно пікселі їхні. Вот. Вони щось вони просвічуються ті. Просвічуються вони. Реально, бачите? Вони мені просвічуються отак. Типу, я кожен піксель не бачу, якось вони. Щось вони. Реально. Тупо, бачите? Да. Щось. Якась дивина з тими селянами. Так, то вже маємо зробити зараз так, щоб всі будинки мали якусь під якоюсь вулицю мати. Щоб вони були з якоюсь вулицею всі. Так. Давайте, давайте, давайте. Так, тепер це буде вулиця Дерев'яна, оця. От оця. Я так поняв, що є один будинок. Це я так думаю, що буде. Давайте той. Напишемо. Напишемо тут. Добре, нехай буде дерев'яна. Ну, о, дерев'яна. Так, тут більше і так немає будинків, так що без сенсу писати той. О, оце нехай буде у нас кам'яна. Так, я забув, що так, стається. Здається так. Ой, мені ще треба дописати.
Кам'яна один. А тут зараз ще буде, допишемо кам'яна 2. О, дивіться, який тут величезний будинок. Це десь тут коваль. А ні, це здається, я не знаю. Так, кам'яна 2, це буде кам'яна 2. Все. Так, здається, ми вже все зробили. Тут вже всі мають свої вулиці. Тут теж є. Так. Всі вже будинки мають. Ну і все. От бачите, як вони світяться у темноті? Ті будинки. От, наприклад. Як оцей будинок світиться. От бачите? Ми тут поставили під цим цю штуку. І дивіться, що зробимо, якщо його воно пропаде. Дивіться, як було, а як тепер. Мені супер. То можна ще зараз отут так зробити. Може, ми навіть зробимо ще відео з каналізацією, там де будемо тут робити каналізацію. Ні, це не варіант. Краще отут зробимо, от отак. О. Окей, зробимо тут решітку. Решітка це і так не блок. Ну, я думаю, що вже закінчимо наш випуск, бо ми вже все зробили. Або може зробимо зараз головний будинок, там, де всі будуть проговорюватися, там, де всі будуть собі радитися. Можна, наприклад, зробити отут головна площа, а отут, дивіться, оця вулиця, вона не має взагалі будинків жодних. І це буде вулиця головна. Так. Ніби тут майже взагалі немає нікого на цій вулиці. Ні, тут краще поставимо ще такий звичайний ліхтар. Так, поставимо. Як взагалі робляться ліхтарі? Цікаво. Цікаво, бо я не знаю, як вони робляться. Може, зробимо маяк? Маяк це як? О. Може, зробимо такий маяк, як супутник? Вот. Стоп, а він. Якщо ти його під землю зробиш, то він буде його видно чи?
Так, зараз, зараз. А можна просто в землю помістити. Цікаво, цікаво, я такий зацікавлений тим маяком. О, можна отут. О, і все буде освічуватись. Нашу головну вулицю. Точніше, головна вулиця, там ж треба багато освічення, щоб там все було видно, все було. Так, і де будемо тепер будувати? Так, все лишнє, все, що у нас є, забираємо. І давайте по цій стороні. Так. По цій стороні забираємо всі лишні блоки. Це теж забираємо. Ну і добре, отут можемо робити. Так, то спочатку робимо сюди стежку. Або ні, спочатку почнемо із самого будинку. Так, наприклад, тут буде такий спеціальний прохід сюди. Опс. І тут зараз хтось дзвонить. Вибачаємося. Зараз може відповім. А це не серйозно, це мені там дзвонить тільки по роботі, мій бос дзвонить. Так, тут треба тепер, щоб було по-рівному так. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. І тут раз, два, три, чотири. Ні, тут і тут теж чотири, нехай буде. Так, от тут нам треба земля. От отак. І тут нам треба отак. Нехай тут буде раз, раз, два. Окей. Я зараз перезвоню і вернуся, і будемо вже робити. Так, тут у нас раз, два. І отак у нас вийшло. Нашим головним будинком, там, де будемо робити всі переговори, всі вибори і всі думки. І, може, зробимо навіть оцю вулицю. Вот. Розбудуємо трохи наше село. Або зробимо такий мешкальний район, там, де буде будиночки будуть жити і будуть жити селяни. Але такого самого типу, всі будуть такі самі. І з таким самим двором, може, ще зробимо якісь там міні-магазини зробимо. Часом. Ну, це, здається, був якийсь магазин. Чи не було?
Так. А, ні, це магазин. Я ж пам'ятаю, здається, що я робив якийсь магазин у селі. Може, це магазин? Та ні, це не магазин точно. Так. Тоже немає магазину. Ні, ну там я точно не робив магазин. То давайте зробимо ще раз магазин. Вот. Наприклад, він може бути тут, на головній вулиці, наприклад, отут. Отак. Десь отут. От отут. Там, де зараз я от, отак, такий десь малий кіоск може бути. Бо на головній вулиці я маю трохи зробити реальну забудову, щоб тут вона була. Ну, вона мала, але треба тут не робити трохи тих будиночків, бо це ж головна вулиця, бо тут нічого немає. Але по плану тут має бути один новий будинок. Ну і з вами був я, VØVA KOVA, і з вами я прощаюсь. Всім па-па-па-па.